Навчи мене, Господи, бачити добро навіть у скорботі. Бо Ти, як люблячий Отець, через біль вчиш мене смиренню, через випробування – вірі, через терпіння – любові. Не дай мені озлобитись, навіть якщо навколо несправедливість. Не дозволь серцю моєму стати холодним, навіть якщо світ байдужий. Пошли мені, Ісусе, дух мудрості, щоб я міг розрізняти добро і зло. Навчи мене слухати не тільки вухами, але й серцем, щоб я чув Тебе у голосі совісті, у тиші ранку, у молитві матері, у смиренних словах ближнього, бо Ти говориш до тих, хто має вуха духовні. Хай моє життя буде свідченням Твоєї любові. Нехай у кожному вчинку, у кожному слові відчувається подих благодаті. Хай люди, дивлячись на мене, не мене бачать, а Тебе, Христе. Бо не я живу, а Ти живеш у мені. І це є найбільше щастя – знати, що Ти близько, навіть коли світ далеко. Ти є світло, яке не гасне. Ти є любов, що не минає. Ти є правда, що не зраджує. Ти є Господь, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Тому я славлю Тебе, Ісусе Христе, і віддаю Тобі серце своє. Хай буде благословенне ім'я Твоє, хай буде свята воля Твоя, хай буде мир у душі моїй і в кожному домі, де Тебе призивають. Слава Тобі, Христе, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.